Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Потрапила світлина від воєнного капелана отця Михайла, пише Владимир Запорожський, генеральний директор ООО ПКФ «Альтернатива». Суть така: коли йде потяг, то пиріжки продають по 15 гривень. Коли продавці узнають, що йде військовий потяг, то пиріжки вже коштують 50 гривень. Де воно дно, шановні, що це таке? Це свинство, навіть і слів потрібних підібрати важко. І як з такими особами можна виграти війну, з таким відношенням до вояків, що життя своє кладуть за ваш спокій, тут в тилу руки не відсохнуть. Оце є той самий прихід, що привів отих мародерів, так званих попів, на саму вершину влади. Дякувати Богу, що є ще невеличка частка саме людей, на яких все і тримається. А чому дивуватися, потрапили слова імітатора, де він урочисто повідомляє, що він провів засідання воєнного кабінету, і саме головне, що прочитав читач, заслухали Сирського, Залужного, Шаптала. Тобто цей читач чужих текстів читає текст, в якому навмисне переплутали хто зверху, хто знизу. А повинно бути все по-другому: Залужного, Шаптала, Сирський. Та і останній за Бахмут повинен погони знімати. Те, що він там натворив, це вже не для людей, а для відповідальних органів. Правда, як завжди, є питання, а де ті органи взяти? Все сконцентровано в одній тремтячій руці, що нібито чимось керує. З другого боку, глядячи на той Рамштайн, такий сором за нашого клоуна, що представляє головне профільне міністерство під час війни. Вже дійшов до того, що і коментувати нормальними словами важко. Прошу цитату міністра. За його словами, ще один важливий напрямок – допомога з боку НАТО в оборонних закупівлях. Україна розраховує, що агентство закупівель НАТО зможе допомогти вибудувати ефективну і прозору систему закупівель, яка дозволить ефективно використовувати кожну гривню. Це дуже практичні речі. Ми можемо зараз констатувати, що на цей момент ми підготували дуже серйозний пакет практичних кроків, які будуть представлені на Вільнюському саміті лідерам країн-членів НАТО, додав Резніков. Ну, я ці слова сприймаю так від імені міністра, звичайно. Я ні на що не здатен, я не можу керувати міністерством оборони. Прошу, робіть все це замість мене, шановний НАТО. Залишається лише одне питання: а де твоя заява на звільнення за власним бажанням? А далі хай тобою займаються ті, кого у нас немає по факту. Може, досить клеїти дурня. Все, за що він відповідав згідно за посадою, повністю провалено. Які наслідки від цих провалів? Марно втрачені десятки тисяч життів наших вояків, самого цінного, що у нас є на сьогодні. Навіть важко писати про очевидні речі. Таке відчуття, що я живу в країні суцільного божевілля. Хлопці, що приїжджають у той же Харків з передка відрядження, саме відрядження, відпусток ніхто не дає, вояків на фронті не вистачає, щоб затикати всі дірки від таких горе-командирів, як Сирський. І що вони бачать? Місто живе мирним життям і палець о палець нічого не робить для допомоги фронту. Вони просто хочуть жити. І Харків не виключення. Така ж картина, впевнений, по всій країні.
Шановні і не дуже, яким чином ви збираєтеся виграти війну у сильного і добре озброєного ворога, що переважає нас за чисельністю і зброєю? Ви що там біля телевізора блекоти об'їлися? Таким відношенням війни не виграють. Тим більше, що ваша прикольна влада навіть 30 тисяч хлопцям не повернула. Де гроші? Перетворила вояків у рабів. І пару слів за наступ. Лупаємо ту ворожу скалу, яку вони півтора року готували до оборони. Побудували глибоко ешелоновану оборону за всіма правилами фортифікації. Це я за той південь, який ваші керівники здали без бою і винних за півтора року так і не знайшли. Хоча кожна притомна людина знає, хто винний. За динамікою йдуть важкі позиційні бої з невеликим просуванням вперед. Ворог перекидає свої резерви з другої, третьої лінії оборони для втримання нашого наступу, а їх у нього аж чотири. І як завжди, в таких боях переможе той, в кого більше резервів. Особисто я знаю, що втрачаємо ми, але не хочу за це писати, бо ви впадете в депресію. Досягнемо чи ні очікуваних планових результатів, не знаю. Все ж таки всіма цифрами в повній мірі володіє наш генштаб і головнокомандувач Валерій Залужний. Дай Боже, щоб нам поталанило і ми знайшли слабке місце у ворога. До того часу, коли у нас ще будуть ще резерви для масованого прориву не по 200 метрів на добу, а по 20-30 кілометрів. Хочу в це вірити і сподіваюся на це, хоча такими проривами величезної кількості військ є завжди загроза великих втрат від ворожої авіації, яка робить спроби домінувати в повітрі. Звичайно, наші соколи роблять все за межею можливого, але їх замало. Все досить непросто і неоднозначно. Повинна воювати вся країна, а не тільки ЗСУ. Це те, чого у нас немає на сьогодні. Чудо чекають, так чудо вже було один раз. Боже чудо, коли ми в перші дні втримали країну не завдяки владі, а всупереч її діям. Господь не таксист і чудо на замовлення не надає. Працювати потрібно всім на перемогу нашими зусиллями, але силою його. А ви тоді на що потрібні? Не роби гроші ділити, так вже доділилися до ручки, що ніхто вам їх вже в руки давати не бажає. Так завжди буває, коли люди по всій вертикалі і горизонталі не бажають ні Германа робити заради перемоги. Ви думаєте, що невеличка частина суспільства разом з ЗСУ виграє війну у такого сильного ворога? Помиляєтеся, не може. Сил не вистачить за вас всіх, тому перспективи так собі, якщо нарід розуму не набереться в переважній більшості своїй. Багато хто вважає, що воно якось станеться і без участі кожного громадянина. Хочу вас засмутити, не станеться. Це війна для кожного із вас. Ви вірите, що ЗСУ – це якісь чудотворці? Ні, вони такі ж люди, як і ви, і дійдуть до тих меж, до яких вистачить сил і зупиняться. І далі все по-новому. Потрібно буде готувати черговий наступ, щоб звільнити здані ворогу території, а це величезна робота для всіх нас. Все це надовго на виживання марафона, дистанція одним словом. Правильно дихайте і чекайте друге дихання до втрати першого. Ось такі вони проміжні справи на війні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.